Є знижки на Магне Б шість десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Лактіалі двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Дитина у продуктовому візочку.
Ой, ну ні, це вже доросла дитина, все-таки це не дуже добре.
Собаки у продуктовому візочку.
Я не бачу в цьому нічого поганого. Ну, тобто,
Я думаю, що це не гігієнічно.
Чому українці все частіше протиставляють дітям тварин?
Небезпечний шлях. Чому? Тому що завжди це буде викликати дуже сильні емоції.
До чого це може призвести? Тік Ток вибухнув новим скандальним відео. У візочок для продуктів з ногами залізла дитина. Ролик підписали так: для тих, хто хейтить собак у супермаркетах. Під ним коментатори просто пересварилися між собою.
Зібрав пливки на вулиці і заліз в візок, де возять продукти.
Давайте вже хтось власникам собак заспокійливе, ніби сказ починається, коли на дітей дивляться.
Проте інтернет-спільнота не відійшла ще й від нещодавнього резонансного відео. Тут вже собаки у візку для продуктів. У коментарях не менш токсично.
Тільки за. Я проти дітей, що кричать у магазинах.
Круто. В тачці, куди люди кладуть їжу. Виховані господарі.
Тож хто правий – батьки дітей, власники тварин чи, можливо, коментатори? Розсудити ситуацію взялися звичайнісінькі кияни. Приміром, подружжя Оксани та Тараса мають маленьку собаку. Проте у візку для продуктів категорично її не возять. Але зізнаються, коли їх син був маленьким, його возили.
Ой, ну ні, це вже доросла дитина, все-таки це не дуже добре, я вважаю. Якби це була малесенька дитина, то так.
Мама у декреті Ірина зайняла геть іншу позицію.
Для мене немає різниці собака, дитина, що то, що то. Е, на даний момент у мене лише дитина, тому я що дитину посадила, але якби була собака, точно так же я поступила би і з собакою.
Спілкуємось також з молодими батьками з дитиною на руках. Думки Тетяни та Платона розійшлись буквально на очах.
Є такі дійсно люди, які відносять до собак як своїх дітей. Тому для них, знаєте, це типу наші малюки сіли в возик. Ми так свою дитину возимо, наприклад, вони так возять собак. Я не бачу в цьому нічого поганого. Ну, тобто,
Я думаю, що це не гігієнічно, як мінімум. Там же ж продукти возять в цьому возику.
Ірина тільки сьогодні приїхала до Києва. Уважно вивчивши обидва відео, заключила.
Це про людський фактор, в принципі, що людям не догодиш, що би ти не робив. Просто живи своє найкраще життя, але пам'ятай, що твоя свобода закінчується там, де починається свобода іншого, і все.
Питання дітей або тварин у продуктовому візочку буквально ділить суспільство на різні табори. У соцмережах власники хвостатих на випередки зізнаються, що вважають чотирилапих своїми синами та доньками, а молоді підприємці створюють кав'ярні, куди не пускатимуть дітей, проте раді будуть тваринам. Чому останнім часом люди так концентровано протиставляють одне одному малюків та чотирилапих? Психологиня Дар'я Селіванова каже, однією з причин є війна.
Ти розумієш, що навіть життя тварин викликає більше емоцій, наприклад, ніж коли немає війни.
Люди стали більш емоційними та почали сильніше оберігати своїх чотирилапих улюбленців. З ними ходять на закупи, в кінотеатри та в інші місця, в яких ще кілька років тому тварин було просто не уявити. Зміни відбуваються швидко, до них доводиться звикати.
Людей, які люблять до чогось пристосовуватись, їх не так багато. Да? Тобто, взагалі, люди більш схильні до того, щоб нічого не змінювалось, все було як є.
Через це й виникає негатив.
Коли діти і тварини в одному явищі, і це теж викликає якісь шалені емоції у великій кількості людей, хтось цього сміється, хтось цим обурюється.
Це нині для українців наче перехідний період, тому безслідно все це не мине.
Ми будемо ставати більш толерантними, більш, ну, скажімо так, обережними в висловлюванні, в першу чергу, своїх емоційних реакцій. Культура не висловлювати своє незадоволення чимось, да, не робити зауважень незнайомої людини. Це те, до чого ми прагнемо.
Тому насправді проблема не в тому, хто у візку для продуктів, дитина чи собака, а у тому, як ми на це реагуємо і чи дозволяємо своєю реакцією образити чиїсь почуття.